Всім привіт, мене звати Федоренко Рома, це канал "Ой, чий то кінь стоїть", а це рестайлінговий Porsche Taycan чотири S. Але давайте розбиратися з усім по порядку. Це наш перший огляд, і я сьогодні буду будувати його на емоціях. З цим автомобілем я провів три дні і спробую передати вам свої враження і не перегрузити цей огляд сухою інформацією та технічкою. Тож, полетіли. Почнемо з ієрархії. Це у нас версія чотири S, вона ближче до entry level, тому що над нею може бути ще джі ті ес, Turbo, Turbo S та Turbo джі ті. Що має ця модель? Два електромотори, повний привід, видає п'ятсот сімнадцять кінських сил, має піковий крутний момент в сімсот десять ньютонометрів і може розмінювати першу сотню менше, ніж за чотири секунди. По паспорту три і сім, і сьогодні ми з вами це перевіримо. Конкретна модель укомплектована додатковими опціями майже на два мільйони гривень, і загальна вартість її становить шість і сім мільйонів, що доволі суттєво. Тож сьогодні будемо розбиратися, чи заслуговує модель чотири S і в цілому Taycan на звання одного із найкращих електромобілів на ринку. До слова про опцію, у мене на руках є роздруківка з усім переліком додаткового обладнання, тож тут деякі найдорожчі позиції. База чотири мільйони вісімсот гривень. Колір сто сорок шість тисяч. Двокольорний шкіряний салон з гладкої шкіри, чорна плюс бежева сто сімдесят тисяч гривень. двадцятидюймові диски сто п'ять тисяч гривень. Комфортні чотирнадцятипозиційні сидіння ще плюс сімдесят дві тисячі. Розширена батарея двісті тридцять тисяч гривень.
One eternity later.
Система Porsche Torque Vectoring плюс шістдесят дві тисячі, пакет Sport Chrono шістдесят дві тисячі, тоновані матричні фари дуже красиві сто чотирнадцять тисяч, панорамний дах сімдесят, карбоновий матовий пакет інтер'єру вісімдесят чотири, активне утримання смуги руху з адаптивним круїз-контролем дев'яносто тисяч і проекційний дисплей ще плюс шістдесят сім. І це не повний перелік. А, ну і ще акустика Bose Surround Sound п'ятдесят сім і купа інших прикольних дрібничок. І, як я вже казав, фінальна ціна шість мільйонів шістсот дев'яносто дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Що скажете? Пишіть в коментах, як вам. Конкретна модель оснащена опційною збільшеною батареєю номінальною ємністю на сто п'ять кіловат годин і доступною ємністю на дев'яносто сім кіловат. Саме вона дозволяє йому проходити в міському циклі від п'ятисот сорока до шестисот сорока кілометрів при ідеальних умовах. Я ідеальні умови для цього автомобіля не створював, але в цілому зміг витиснути більше чотирьохсот кілометрів в міському циклі в режимі Range, найбільш економному, але час від часу використовуючи кнопку Push to Pass для своїх агресивних маневрів.
<laughs> Yeah,
І цього, мушу визнати, вистачає для комфортного пересування протягом тижня по місту. Є ще деякі моменти по технічці, які хочу згадати. В першу чергу це наявність адаптивної пневмопідвіски, яка має три режими регулювання жорсткості та чотири рівня висоти підвіски. В максимальному підйомі маємо кліренс в дванадцять і сім сантиметрів, чого якраз вистачає для того, щоб перекрити середньостатистичний бордюр і не пошкодити вашу передню губу, особливо коли у вас є Sport Design Package з пофарбованими елементами переднього бамперу. До слова про фарбу, опційний колір Shade Green Metallic за сто п'ятдесят тисяч гривень. Тож такі елементи краще не пошкодити. Плюс, окрім змін в екстер'єрі, тут також гарно попрацювали і над технічною стороною, адже рестайлінговий Taycan має нову хімію в батареї, новий задній електромотор, який сюди прийшов з моделі Macan електричної. Він легший, потужніший і плюс найпотужніша модель, а саме Taycan Turbo джі ті, зараз рекордсмен не тільки на Нюрбургрингу, але й на п'яти інших трасах по всьому світу. І тепер давайте поговоримо про п'ять речей, які мені найбільше подобаються в цьому автомобілі. Перше – це дизайн. Кількість поглядів, які збирає цей автомобіль на дорогах, набагато більше, ніж я міг собі уявити. Банально в заторах люди зупиняються, приспускають вікно, махають рукою, роблять компліменти, фотографують, задивляються, озираються, і це насправді дуже приємно. По-друге, рестайлінгова модель у нас має нові крила, бампер та ліхтарі. Вони стали вужчими, але їх дизайн залишився незмінним. У нас досі є чотирьохточкове денне світло, яке підсвічується блакитним і виглядає, на мою думку, дуже круто. Хоча оператор мого оптимізму щодо цих ліхтарів не розділяє, але мені здається, що в цілому дизайн Taycan дуже-дуже влучний. Друге – це Push to Pass, чіт-код кнопка на селекторі перемикання режимів, яка видає максимальну потужність на десять секунд для того, щоб ви могли зробити спортивний маневр. І я навіть не знаю, що мені більше подобається, сама ідея цієї кнопки і забавки з неї, чи прискорення в цьому режимі. Третє – це запас ходу. Я насправді не зустрічав ще жодного електромобіля, який би їхав дистанцію, заявлену виробником під час тестів, але тут питання, наскільки реальні цифри відрізняються від того, що обіцяють. В моєму випадку я комбінував режим Range з кнопкою Push to Pass, їздив доволі активно і зміг отримати чотириста тридцять кілометрів запасу ходу в міському циклі, що мене приємно здивувало. Четверте – це посадка. Вона дарує постійне відчуття спортивності, плюс за наявності гарних сидінь, які доволі міцно тримають вас з усіх боків, та достатньому спектру налаштувань тут буде комфортно навіть дистрофану зі зростом сто дев'яносто сантиметрів. П'яте – це керування гостре та прогнозоване. Кермо не має люфтів і всі рухи одразу знаходять відгук на колесах, тож затяжні повороти починають приносити особливе задоволення. Плюс підвіска. Вона дуже збита і впевнено тримає авто на дорозі, гасить крени і дає впевненість на високих швидкостях. Але тут хочу зробити включення прямісінько з дороги, незважаючи на той факт, що підвіска дуже зібрана і ви гарно відчуваєте амортизацію на будь-яких нерівностях, вона залишається комфортною, тобто це не той автомобіль, від якого у вас будуть зуби е- стукатись на якихось нерівних поверхностях. Вона гарно підходить для щоденного використання. І навіть в режимі Sport Plus так її затискає, але вона не стає дуже жорсткою. Але цей автомобіль не ідеальний, і тут є декілька речей, які я хотів би покращити. Перша з яких – це ергономіка. Ми з вами живемо в двадцять першому столітті, а це означає, що телефон зі своїми сповіщеннями став невід'ємною частиною нашого життя. І тут, на моє велике здивування, немає жодного відкритого порта ю ес бі сі або хоча б звичайного Type-A для заряджання телефону. Що я маю на увазі? Якщо ви хочете залишити телефон на бездротове заряджання, то воно знаходиться в підлокітнику і ви маєте його заховати. Або, наприклад, класти його в нішу під екраном клімат-контролю, що мені особисто також не дуже зручно. Ну, або тоді в підстаканник. Але тут все одно немає шнура. І найближчий порт зарядки у нас знаходиться в підлокітнику. Тож, якщо ми ставимо там телефон, то ми кладемо його або сюди, що знову-таки незручно, або займаємо підстаканник. Можливо, я занадто прискіпуюся, але коли йдеш з пасажиром і маєш два стаканчика кави і тобі хтось щось пише по роботі, то шукати телефон десь в ніші або в підлокітнику не дуже зручно. Наступний пункт – це сенсорний блок для управління клімат-контролем. Ще в дев'ятнадцятому році на презентацію у Франкфурті я зрозумів дві речі. Перше, що бренд задає новий тренд всім іншим автовиробникам. І друге, що, можливо, вони трішки перемудрили. Окрім того, що ця панель дуже класно збирає відбитки пальців, так ще й нею користуватися, як на мене, трішки складніше, ніж звичними кнопками. Так, у нас екран має вібровідгук на натискання, але такі дрібниці, як вибір точки для обдуву, у нас сенсорний, і цим важче користуватися під час руху автомобіля, ніж нам звичними механічними вентиляційними отворами. І скажу відверто, я до останнього думав, що вони замінять цей блок на фізичні кнопки в рестайлінговій моделі, особливо після того, як побачив шпигунські фото Audi ар ес e-tron джі ті, в якій, до речі, поставили фізичний блок управління з кнопками. І я був майже впевнений, що Porsche інтегрують сюди оновлену панель, яку поставили в новий Macan та Cayenne. Наступний пункт менше стосується конкретного Taycan, але більше про електромобільність в Україні в цілому. Не дивлячись на те, що автомобіль побудовано на восьмисотвольтовій архітектурі, не дивлячись на те, що він підтримує швидку зарядку в піку до трьохсот двадцяти кіловат на годину, а це десять і сімдесят відсотків за плюс-мінус двадцять хвилин, кількість зарядних станцій в Україні, які можуть закачати таку кількість кіловат в нього, доволі обмежена. І частіше за все ви будете стикатися з тим, що вам доведеться заряджати просто через звичайну зарядку і чекати в кращому випадку пару годин. Останній пункт списку, на який я б насправді не звернув уваги, якби тут був би двигун внутрішнього згорання, це Шумоізоляція. А оскільки сам по собі автомобіль тихий, то шум від дороги заповнює кабіну і інколи заважає навіть слухати музику. Я не виключаю, що це через зимову гуму, яка зараз стоїть на цьому автомобілі, але особисто для мене шумоізоляція арок прям проситься. А тут зроблю друге включення з дороги. І незважаючи на те, що я б додав би трошки шумоізоляції, якість збірки тут на найвищому рівні, оскільки нічого не скрипить, не люфтить, не тріщить, і все відчувається дуже монолітно. Мені насправді дуже подобається те, як збирають салони Porsche, і це, напевно, бенчмарк по ринку. Як я казав в Рілзі про цей автомобіль, це одна із небагатьох електричок, яка дійсно у мене стоїть в списку бажаних. Але якби я брав собі Taycan, то я би брав би кузов крос-туризму. Банально він трішки вищий і кузов універсал дуже сексуальний. Ну а тепер, напевно, найцікавіша частина нашого огляду. У нас є драгі, який, до слова, просто ідеально поміщається в підстаканник Taycan. Чи співпадіння це, я так не думаю. І зараз будемо заміряти нуль сто. По паспорту маємо їхати три і сім до першої сотні, але треба враховувати, що ми на зимовій гумі. Тож, зараз подивимося, вийдемо на нашу стартову позицію і будемо рушати. У Porsche насправді один із найпростіших способів поставити машину в лонч-контроль. Просто переводите автомобіль в режим Sport Plus, педаль гальмування, педаль прискорення обидві в підлогу, відпускаєте і полетіли. <laughs> Дивимось на цифри. нуль сто три сорок п'ять. три сорок п'ять, Карл. Перша спроба у нас була три і шість, друга три сорок п'ять, ми на зимовій гумі. Якщо сюди поставити умовний Мішлен, я не знаю, що з заводу йде. Pilot Sport, напевно, чотири ес, можливо. Я думаю, результат буде ще краще. Підсумуємо. Згідно даних виробника, максимальна швидкість Taycan обмежена двохсот п'ятдесятьма кілометрами на годину. На нашому відрізку ми їхали вже майже сто дев'яносто п'ять чи сто дев'яносто шість, що дуже суттєво, і я впевнений, що автомобіль насправді з легкістю поїде двісті п'ятдесят. Якщо говорити про динаміку нуль сто, три і сім по паспорту ми їхали три сорок п'ять, нуль двісті дванадцять секунд, оскільки нуль сто ми поїхали швидше, то відповідно і існує ймовірність, що нуль двісті ми також поїхали б швидше. В цілому це дуже гарний результат. І він не тільки влучає в очікування, але ще й їх перевершує. І це S-ка. А у нас ще є джі ті ес-ка, Turbo, Turbo S і взагалі космічний Turbo джі ті. Накуховарили. Дійсно, дійсно круто. І так, сьогодні майже кожен електромобіль може швидко прискорюватися від нуля до першої сотні. Але саме гарне шасі та вміло налаштовані агрегати вирізняють швидкий електромобіль від електромобіля, який може на постійній основі дарувати яскраві емоції. І хто, як не Porsche, знає, як будувати такі автомобілі. Хоча у них насправді є своя доволі дороговартісна ціна.